Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи е, можливо є у вас якісь іще додаткові дані, додаткові подробиці, пов'язані із нинішньою ситуацією, з інтенсивністю обстрілів, чи вона якось змінюється, от якщо стежити в останні тижні, е, і, власне, що, чого зазнає Херсон, Херсонщина?
Якщо стежити за динамікою обстрілів, то можна сказати, що останні три доби динаміка обстрілів по кількості обстрілів зменшилася, але все ж таки ми бачимо, що обстріли якраз по центру і міста Херсона, по центру населених пунктів, і значні руйнування внаслідок обстрілів ідуть по населеним пунктам, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Якщо ще тиждень назад там кількість обстрілів була в середньому чотириста обстрілів на добу, трохи більше, трохи менше, то на зараз ми бачимо і сьогодні в тому числі менше двохсот, сьогодні там сто тридцять шість обстрілів, менше навіть ніж сто п'ятдесят. Але все ж таки руйнування, які завдають ці обстріли, вони доволі суттєві, тому що, яка знову повторюється, і центр міста, це і центр Білозерки, тобто окупанти завдають удари по населеним пунктам, по багатоповерхівкам, дуже страдає селище Кізомис, і, до речі, там оголошена евакуація і вивезли вже всі родини, які не перебували в цьому селищі, особливо з дітьми. Там окупанти застосовують керовані авіабомби, і за минулий тиждень окупанти тільки тричі завдали ударами по цьому населеному пункту саме керованими авіабомбами. Також страждає Бериславський район, де населені пункти знаходяться на узбережжі Дніпра, місто Берислав страждає, Токарівка, Львове, тобто Козацьке, ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, окупанти обстрілюють якраз їх артилерією з промислових частин міста Каховка і Нової Каховки, якщо ми кажемо про Бериславський район. А якщо ми кажемо про Херсон і Білозерський район, то окупанти ведуть обстріли з окупованих Олешок і Голої Пристані.
Угу. А от скажіть, будь ласка, саме ці точки, ви називали їх, звідки ведеться вогонь, артилерійський вогонь в першу чергу, та ж Гола Пристань. Там багато росіян на поточний момент, ну принаймні за інформацією, яка вам відома, тому що от е, е, повідомлення, вони такі неоднорідні, час від часу з'являється, що то, а, ну, я, можливо, це ротація, але то відходять, то, то знову ми бачимо обстріли. Можливо, тільки артилерія залишається в цій точці, чи а, насправді намагаються росіяни якось укріплюватися і масовано залишатися в цих точках, звідки вони ведуть свій обстріл?
Якщо ми кажемо про узбережжя Дніпра, то тут окупанти дійсно працюють артилерійськими розрахунками. І, до речі, я хочу сказати, що результативність нашої контрбатарейної атаки якраз доволі висока, і якраз можна пов'язувати зменшення інтенсивності з тим, що доволі потужно працюють наші контрбатарейні атаки по ворогу, звідки вони ведуть обстріли.
Угу. Тобто просто е, у росіян стає от на цій ділянці дещо менше артилерійських установок, просто тому що Зе Се У їх знищують.
Присутність... Так, так, так. Доволі результативні йдуть знищення. Якраз і в Олешках була накрита база окупантів, які там знаходились. Це були там краснодарські, як вони кажуть нещодавно. Зараз відбувається ротація. Краснодарські військові міняють воронежські військові. Вони прибувають на зараз в Генічеськ, на Арбатську стрілку, там у них така перевалочна база. І на зараз відбувається дійсно ротація у окупантів. Але присутність їх вздовж узбережжя Дніпра незначна. На зараз там знаходяться тільки якраз ось ці мобільні артилерійські розрахунки, але на відстані двадцять-тридцять кілометрів, там, де побудована друга потужна лінія так званої оборони, в них вони розрили окопами, бліндажами і так далі, то там присутність окупантів доволі висока. Також спостерігається висока присутність окупантів на блокпостах, кількість яких збільшена на окупованій лівобережній частині Херсонщини.
Угу. А, скажіть, будь ласка, і щодо, щодо цивільного населення, зокрема людей, які залишаються от в цих населених пунктах, тероризованих росіянами наразі, а ми розуміємо, що от ті місця, які ви перераховували, ті способи ударів, це, власне, є суто терористичні удари. Ми розуміємо, що немає якогось великого угрупування там військ українських через Дніпро, тому що форсувати широку велику річку – це дуже ризиковано і до, до, до такого а, зараз не, не вдаються Збройні сили України. Отже, страждає цивільне населення. Як із ними, чи евакуюють їх, чи хочуть вони евакуюватися? Діти, зокрема, от в сім'ях є діти, навіть діти залишаються на цих територіях, що перебувають під обстрілом. Як із евакуацією дітей і убезпеченням їх?
Ну, знаєте, якщо ми кажемо про ці населені пункти, які знаходяться на лівому узбережжі, то ми ж розуміємо, що наші Збройні сили не завдають ударів по мікрорайонам і по домівкам. Тому все ж таки там люди перебувають, а обстріли окупанти ведуть з промислових частин міста.
Угу.
Туди якраз і працює наша арта, там, де вони розміщають свої боєприпаси і так далі. Тому все ж таки люди продовжують знаходитись. Єдине, що на зараз в Новій Каховці майже не залишилось людей.
Угу.
Нова Каховка, вона і обстрілювалась окупантами, в тому числі, як і Каховка, з глибини окупованої території, тому що окупанти намагаються депортувати людей якнайбільше до Росії. І депортуючи людей, вони засіляють депресивні регіони Росії.
Угу.
Ті, хто погодились на ось цю евакуацію, так звану, а фактичну депортацію, опиняються далеко за Уралом. А на інше населення, яке залишається, на інших людей, які залишаються в окупованій Херсонщині, на зараз відбувається шалений тиск з огляду примусової паспортизації, яка триває зараз на окупованій Херсонщині.
Угу. Угу. А, от із небезпечних на підконтрольній Україні території точок, той же Кізомис, евакуюються сім'ї, діти?
Да, дітей і вже військова адміністрація, Прокудін прозвітував про те, що вчора були вивезені останні дві родини з дітьми, які перебували в селищі Кізомис. Тобто найголовнішою задачею було евакуювати тих, ті родини, які мають неповнолітніх дітей.
Угу.
І це вдалося військовій адміністрації за допомогою вмовлянь. Ми розуміємо, що примусово виселити людей неможливо, але забезпечивши їм умови тимчасового перебування, все ж таки вдалося евакуювати всіх дітей з селища Кізомис.
Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Бажаю стійкості і бажаю гарних новин, аби швидше вони з'являлися. Чекаю на нові зустрічі в ефірі. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.